Українці, привіт! Хочете дізнатися, де в Україні безпечно, куди не прилітають російські ракети та дрони, куди не приїжджають бусики з ТЦКшниками? Тоді не перемикайтеся, це топ найбезпечніших місць в Україні. Перш ніж ми почнемо, прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео та написати свою думку, як ви вважаєте, де в Україні безпечно. Це топ-5 найбезпечніших місць в Україні. Поїхали! П'яте місце. Буковель. Буковель – один з найпопулярніших гірськолижних курортів України. Туди не прилітають ракети і не доїжджають ТЦКшники. Там ховаються від війни заможні та привладні українці. Саме в Буковелі 95-й квартал збирає багатотисячні зали на своїх тупих концертах. Під час того, як наші військові кожного дня віддають життя, захищаючи державу, ухилянти на сцені жартують про Скадовськ, а ухилянти в залі ржуть з цих ганебних жартів.
А чому до цього українською не спілкувались?
Ну, що ж до цього? Ну, потому що я сіська довська.
За неофіційними даними, власники готелів у Буковелі платять співробітникам військкоматів, аби ті не заважали віп-гостям відпочивати та насолоджуватися життям. Але наша влада та її карманні ЗМІ кажуть, що це російське ІПСО.
Наша Україна, наші гори, бачу наші Карпати.
Четверте місце. Конча-Заспа. Конча-Заспа – історична місцевість на південній частині Києва. Тут знаходиться розкішна дача президента, на яку він обіцяв не переїжджати у своїх популістичних передвиборчих обіцянках.
Ви, коли починали свою каденцію президента, казали про те, що будете таким президентом для України, яких ще не було. Як мінімум, не переїдете на державну дачу. Ось вже рік, як ви живете на державній дачі, навіть встигли зробити там ремонт. Що підштовхує порушувати ті обіцянки, які даєте?
Справедливо.
Окрім президента, у Конча-Заспі живуть сотні найвпливовіших та найзаможніших людей України. І незважаючи на те, що Путлер говорив, що воює з українською владою, а не зі звичайним українським народом, на Конча-Заспу, місце, де живе українська влада та люди, які опосередковано керують державою, Не прилетіла жодна ракета. В той час, як на будинки звичайних українців кожного дня прилітають російські ракети та дрони.
Але тут вільної землі, заявляють ріелтори, не лишилося. Тутешні мешканці, представники політичної еліти та великого бізнесу. Сотка землі біля води коштує до 40 тисяч доларів, а будинки від 1,5 мільйона доларів і до 15 мільйонів. Відтак Конча-Заспа стала місцем для обраних.
Третє місце – Верховна Рада України. Верховна Рада – це єдиний законодавчий орган державної влади України. За 2 роки війни туди не прилетіло жодної російської ракети. Депутати можуть спати спокійно, знаючи, що російські снаряди чи дрони не потурбують їх мирний сон.
Парламент – это героические люди. Сирена. Никто не спускается в бомбоубежище. Все продолжают работать, потому что понимают, как важны сегодня эти законопроекты.
На утримання депутатів в 2023 році українці витратили 2,6 мільярди гривень. Навіщо росіянам обстрілювати місце, яке висмоктує стільки державних грошей, які могли піти на утримання армії, дрони чи снаряди?
Так, а чого ви не пустите пресу в залу Верховної Ради?
Питання мобілізації. Та там прості, дуже прості. Є кримінальна відповідальність керівника апарату.
Вон Чененко ж веде.
Є цей сховище. Сховище на 500 людей. В Верховній Раді під час засідання 504 людини. Ну і каже, давайте, хто буде, якщо, не дай Боже, буде прильот і загине три журналіста. Хто буде відповідати, кримінальну відповідальність нести по цьому питанню? Тому що якщо буде, ну завжди там розвідка щось присилає стосовно того, що Верховна Рада і урядовий квартал там може бути ймовірною ціллю. Тобто, ну воно зараз там смішно, а нам журналісти кажуть, це відмазка. Ми кажемо, ну дивіться, ну ми ж зробили там прес-центр окремо, туди ходять депутати, дають всі необхідні коментарі, які потрібно. Ну, просто так, ну, мені здається, це...
Ну, народ сміється, кажуть, відмазка, от вашими словами, да.
Ну, вони сміються до першого прильоту.
Але за 2 роки повномасштабної війни першого прильоту так і не відбулося. Але журналістів все одно не впускають до Ради. Тим паче зараз у Раді недобір депутатів. Замість регламентованих 450, там максимум 401 особа сидить. Тож можна замість цих 49 депутатів посадити журналістів. Тому відмазка про бомбосховище не працює.
Пацан к успеху шел, не получилось, не фартануло.
Але несподівано захисник та любитель нардепів Віталій Кім, який завзято протестував проти призову депутатів на війну, оприлюднив правдиву причину, чому насправді не пускають журналістів до Верховної Ради.
Знімуть журналісти наступний, якийсь хтось там вибирає собі маєток в залі, і це зашкодить загальному процесу.
Розумієте, в чому справа? Депутати із зарплатнею 30 тисяч гривень під час війни купують собі маєтки прямо на сесії у Верховній Раді. І вони не хочуть, щоб журналісти це зняли і показали вибачте, українцям.
Це треш.
Друге місце – Офіс президента України. До 2019 року Україна була унітарною парламентсько-президентською республікою. А після приходу до влади Зеленського Україна перетворилася на офісно-президентську клептократію. Згідно Конституції, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Але зараз тільки той народ, який сидить в офісі президента. Єрмак, Татаров, Шурма, Подоляк, Лещенко, Шефір та інші видатні діячі Офісу президента можуть не хвилюватися через те, що на їхню голову впаде російська ракета.
Василий Бурба, он сказал, что с его точки зрения в окружении президента, в офисе президента есть крот. Ну, хоть один есть. У вас тоже такое ощущение?
Да, мені здається, що в Офісі президента панує атмосфера, в якій вони вважають, що вони діють правильно, що вони бояться посваритися з Росією. Тобто це не один кріт, мені здається, там просто така ціла група людей, ті ж самі Татарови, Єрмак. Ну.
2 тижні тому САП та НАБУ викрили організовану групу на чолі з колишнім радником Офісу президента Артемом Шилом, яка привласнила 95 мільйонів гривень при закупівлі трансформаторів для Укрзалізниці. Сьогодні Артем Шило вже гуляє на свободі.
І рухаємося далі. Артем Шило вийшов із СІЗО. За колишнього працівника СБУ, якого затримали в понеділок із підозрою в корупції, внесли заставу у 30 мільйонів гривень. За версією НАБУ, він очолив злочинну групу, яка заробляла на багатомільйонних закупівлях в Укрзалізниці.
Як розумні люди, ви розумієте, хто як там діяв.
Ось таку країну збудували за Єрмаки. Кради мільйони у воюючої держави, і тобі нічого за це не буде. Розповідай про зраду та крадівництво влади, отримай повістку чи строк за ґратами. І таких прикладів багато. Інший мешканець Офісу президента Ростислав Шурма разом із своїм братом незаконно збагатився за рахунок держави на сотні мільйонів. І обидва гуляють на свободі. А розвідник Роман Червинський сидить за ґратами за те, що розповів правду, як Офіс президента працює на Росію.
Всіх цих подій в мене є одне пояснення. Мені кажеться, у цих хлопців, що зараз знаходяться на банку, в них був сценарій тільки до війни. У Єрмака зараз, він це все розуміє. Тобто далі вони не бачили Україну. Тобто Україна мала впасти.
Запорізькі чиновники під керівництвом Офісу президента вкрали гуманітарки на десятки мільйонів гривень. Всі гуляють на свободі. А журналісту, який виявив у голови кібербезпеки СБУ Ільї Вітюка квартири на 25 мільйонів, ТЦКшники під керівництвом СБУшника вручили повістку.
Я трактую це як відмову від отримання повістки.
Чи ваша поява тут пов'язана з моєю журналістською діяльністю? Скажіть, будь ласка.
Не пов'язана з вашою журналістською діяльністю, а пов'язана з вашими обов'язками як громадянина України, який досяг до...
А звідки ви знали моє ім'я?
Як це звідки? Ви маєте документи в ТЦК та СП. Ви приходили туди, коли вам було 16 років.
Чому відразу після того, як я почав готувати матеріал щодо керівництва СБУ, ви зараз тут з'явилися? Скажіть, будь ласка.
Ми взагалі не в курсі справи.
А ви журналіст? Я не знав, що ви журналіст.
Я журналіст.
І перше місце рейтингу найбезпечніших місць в Україні посідають будинки голови Офісу президента Андрія Єрмака та його заступника Олега Татарова. На мою суб'єктивну думку, це найбезпечніші місця в нашій країні. Туди ніколи не прилетять ні ворожі ракети, ні дрони, не говорячи вже про візит працівників ТЦК. І я впевнений, ви здогадуєтеся чому. А якщо ні, я спробую вам пояснити в наступних випусках. Тому підписуйтесь на канал, тут ви дізнаєтесь правду. Наші захисники, військові 3-го бату 77-ї бригади, потребують нашої допомоги. Вони відкрили збір на дрони та чіпи. Залишилося зовсім трошки, щоб закрити цей збір. Давайте разом це зробимо. Посилання на збір я залишу в описі до цього відео. Долучайтеся. Пока!